Друзі, привіт! Вас вітає канал GoldFish і Олексій Сільченко. п'ять тридцять ранку. Пташки співають. Краса. Світленьке небо. А ми вже збираємось, закінчуємо приготування. <laughs> І сьогодні будемо пробувати ловити кленя. Хочу відійти трошки від свого стандартного набору приманок. Хочу попробувати приманки, на які ніколи не ловив. Клень тут дуже класний на цьому участку річки Серет. Хочу попробувати приманки більші по розміру. І я ще раз скажу, що на приманки, на які я ніколи не ловив. Ну що ж, вперед, далі буде. Підписуємося на канал, ставимо лайки, а ми ловити рибку. Дивіться, вон Буська стоїть. Він теж щось полює. Дивіться, ну це клас. Інтересно, він втече від мене чи ні? Вон, вон він, бачите? О-о-о, побіг, побіг. Ну краса. М-м-м. Давай, давай, дзюбастий. Пішов. Бачите, сонце ще не встало, а ми вже бродимо. І це класно. Ось. Так. Відпускаємо, дивіться. Дивіться. От він. Красавець. Ух, як мені класно повезло. Це вже вдала рибалка. Фух. А ми підемо далі. Фух. Ну це просто космос. Бачите, з самого рання він харчується.
Тихенько. У мене є така підозра, що він його з першого разу не взяв, а потім добрав. Ну давайте ще далі. Давайте далі. Кидаємо далі. Ну-ка. Опа, знов покльовка. Ви бачили? Це просто космос. І тут ще один брав. Ну це клас. Та ви що? Це просто караул. Ви бачили цю покльовку? Це просто торч. Ну, пристойний такий клиняка. Невеличкий, звичайно. Такий, як був перший, ну перший був конь. Просто. Люди купу років їздять за такими кленями. Ну, мені сподобалось. Прям біля мене отут він вискочив і долбанув. Красиво. А ну давайте туди вон. Під хабазняки. Опа! Ви бачили? Та ви що, це клас було. Бачите, дуже сильно залежить від е, забросу, від того, як ти близько закинеш до трави або до берега. Бачите, дивіться. Закинув близько до трави. Ну, зараз не спрацювало, а прошлий раз то дуже. Тільки закинув, зразу получив.
Опа. Опа! Бачили? От він тут бив, і я побачив, і я його лупнув. Ой-ой-ой, він щось зачепився. Якось так не здало. Зараз, зараз. Ми його трошечки візьмемо так. О, все. Добре, бачите? Зараз ми його відпустимо. Відпустимо обов'язково. Так. Що у нас тут? У нас тут треба його... Так, це треба його трошечки <clears throat> так, взяти в руку, бо інакше він просто буде йому дуже боляче. Зараз, зараз. Красавчик, ну зараз, почекай, зараз я тебе звільню. Так, бачите? Акуратненько. І пішов клиняка. Дякую. Да, Касадака серф працює дуже класно. М, була покльовка. Хорошая була покльовка. Але не добрав. Ну ладно. Це ж якраз то, що нам треба. Опа! А тепер добрав. А тепер добрав. Ну, такий стандартний клень. Стандартний. Але задоволення він приносить нестандартне. Так, що ми робимо? Подивимося, як він зачепився. Покажись. А, за один гачочок, це прекрасно. Отако раз. Ну, ти подивися, за один гачок, але щось не хоче сходити. Зараз ми його отак раз. І. Ну. Ага, він на два тройника сів. Є. Не бачу, що на другий зачепився. Касадака Роджер працює. Зараз карцанги десь поставимо трошки глибше, бо щось вони мені трохи заважають при закиді. Так. Касадачка, ну давай-ка, як я люблю казати, касадачка, Так. Це топ. Топ п'ять. Це Роджерка Судака, це топ п'ять воблерів на кленя. І я думаю, що він стоїть не на останньому місці, а десь приблизно перше-друге. Залежно від е, вподобань риби. Ну, десь максимум третє. Так, вилетіла вже якась. Якась мушня вже вилетіла. Так, що там у нас? Щось зачепилося. Так, вже щось висить. Так, дуже прикольно оце. Це капець як прикольно. Там. Я бачив, що він за ним іде. Бачив. Я бачив, що він за ним іде, але... Думав, що вже все, але перед травою він... Перед травою він взяв таке. А ну-ка. Ні, так не вийде. Так не вийде, так. Секунду. Угу. Так. І так. Все, поплили? Є. Окей. Ну, сьогодні у нас експрес риболовля получилася, тому що у нас є часу з десь ми приїхали, було пів шостої, а в дев'ятій ми вже маємо виїжджати. Ну, добре. Це зовсім непогано. Це зовсім непогано. Ну, спробуємо ще туди. Навіть не буду вимикати. Отуда. Оп. От тут він десь виходив перший раз. А нема. Нема. Ладно. Оп. Оп.
Я що казав? Тільки виключив камеру, зразу поклівон. У вас таке ж? Чи то тільки мені так везе? Напишіть, будь ласка, якщо вам не тяжко, в коментарях. У вас теж таке чи, чи ні? Дивіться, оце він реально баднув. Просто баднув. Бачите? Зараз ми його відпустимо. Баднув, і ми його відпустимо обов'язково. Навіть щоб не було сумнівів, він просто його баднув за один гачечок. Отак от. А, але треба його буде вивернути в другий бік. Отак. О. Все, ми його відпустили. Трошки получив він, звичайно, по загривку, але... Блін, як же це класно, блін. Якщо б риба ще не травмувалася, отак от легенько чіплялася, було б теж суперово. Тому що реально деколи серце крається, коли дуже сильно зачіпляється, чи рвеш йому губу. Але бачу, що він, ой, розігнув мені гака конкретно. Ну, я не знаю, чи це вже виправиться мені. Угу. Ми тобі підкинемо таке во. Ні. Ой-ой-ой-ой, йде. Ішов, ішов, бачите? Ішов, ребятки, ішов. Зараз ми спробуємо ще раз. Ну, ми спробуємо. Я трошки туди далеко закинув. Зараз ми от сюди отак. Оп. Опа! Ох, йолки, був ударище. Ой, ви бачили? Клас! Блін, скільки це, я не знаю, емоцій. Фух. Певно, серце зупиняється, коли він клює в той, в ту секунду.
Тут щось зачепився чи що? М, да, зачепився, нічого. Включив камеру, все. Зараз вимикну. Друзі, ну що, рибку ми половили і досить вдало за такий короткий проміжок ми е, отримали максимум задоволення.
Дуже великі емоції.
Так, ми, е, так, ми просто е, впевнилися, що тут є риба, і є велика риба, і були класне клювання.
Все, риба була, настрій прекрасний.
Адреналін свій ми хапнули за ті дві години з копійками, що ми тут були присутні. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо для вас старатися ловити рибу і передавати свої емоції. Все, па-па, до зустрічі на каналі GoldFish.